Шлю всім вітання з української землі. Всім доброго раночку. двадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Посвятки або собор Іоанна Предтечі, як ще називають цей день в народі. Іоанн Предтеча узяв святки на плечі, кажуть, і поніс. Тобто життя повертається у своє буденне русло. Святки, такі, знаєте, одні з самих численних, або навіть самі численні, завершилися. Сьогодні люди ще можуть святкувати посвятки, тобто згадувати те чудове, прекрасне, з чим вони жили оці всі попередні тижні, святкували Різдво, святкували Маланки, хрестили водичку вчора на Йордані. До речі, дуже було багато людей, посвятили водичку. Хто не знає, то вода ця дуже цілющою є. І навіть такий випадок, коли людині просто погано, і ви не знаєте, що з людиною, абсолютно вам невідомо, і ви просто берете ту водичку, набрали її, взяли сито чи друшлячок і через сито бризнули на неї цією водою. Безвідказний спосіб. Людина на декілька хвилин, секунд, а то вже й назовсім <clears throat> повертається у свій привичний, звичний стан, не хворіє, тобто їй стає краще і дуже часто, майже завжди, вона і не згадує, що було причиною. А я думаю, що якісь такі, знаєте, різні негативні, негативні емоції запутуються, зав'язуються в той клубок, і його треба розплутати. І розплутати його можна лише таким чином, святою водою. Багато є цьому пояснень, я навіть на цьому не буду зупинятися. Сьогодні вже можна жінкам починати в'язати, шити, вишивати, тобто робити всяку таку роботу, яку не можна було виконувати у святки. Якщо ви не знаєте, то у святки ця традиція в нас давно-давно дуже забута. Казали, що не можна ходити по воду до криниці жінкам. І жінки дуже, знаєте, так сумлінно дотримувалися цієї традиції, цього звичаю. І боялися навіть ходити, тому що знали, що це не можна робити, це може накликати якісь негаразди, хвороби, біди на свою родину, і на селище. І тому е, ходили лише чоловіки. А от з сьогоднішнього дня, з дня Іоанна Предтечі, можна було вже і жінкам набирати водичку коромисла з криниці, як було це раніше. Всіх вас вітаю ще раз із тим, що пройшло півзими. У нас залишилося ще трошки до тепла, до тих квітучих дерев, до того сонечка, яке сміється, щоб ми знову вдихнули запах, аромат квітучої аличі, помилувалися тими такими, знаєте, солодкими ароматами тюльпанів. До речі, нарцизи чомусь спішать дуже, вже повилазили, якщо хто, може, запримітив. Не знаю, що це буде, будемо дивитися. Ще раз хочу подякувати всім тим, хто не лінується, хто ставить мені малесенький лайк, що відео їм сподобалося, а той пише коментар. Я розумію, зараз дуже важко. І люди як можуть, так і стараються вижити, і в емоційному плані теж. Але все ж таки дуже хочеться, щоб ви, щоб я знала, я, що ті, хто мене дивляться, їм це цікаво. Я знаю, що дивляться мене досить багато людей, а от писати коментарі, це вдається не всім. Все рівно я вам дуже дякую. Ну, хто підписався на мій YouTube канал Тамара Кияниця, взагалі, я нікого, ви знаєте, можете перелопатити всі відео, не заставляю, дуже рідко взагалі про це згадую. Але якщо вам не важко, це загалом безкоштовно абсолютно. Підпишіться, це допоможе нам вже після війни, я думаю, що вона, перемога буде дуже скоро, виходити в прямі ефіри і подорожувати в різні місця. І це допоможе розвитку нашого каналу. Я буду вам дуже вдячна. Всіх з посвятками, будьте здорові, не хворійте. Головне, щоб ми були живі, щоб ми були здорові, щоб наші е, золоті захисники повернулися якомога скоріше до своїх домівок, до своїх коханих, до своїх діточок, до своїх батьків. Слава Україні! Героям слава! Всіх дуже люблю!